Кожен е, палить, <laughs> кожен палить, як вміє. Я написав роман, колись я так дарував при великій аудиторії книжку Романові Ковалеві, своєму другові. Я йому сказав, бо знаєте, в нас є книжки, що для розпалювання грубки. То я йому сказав, це я тобі дарую не для розпалювання грубки, а для розпалювання націоналістичного духу. Через те, коли я виступав у багатьох аудиторіях, завжди поставало питання недаремно. Якщо книжка зараз так сколихнула людей, що ж тоді може фільм зробити? Адже фільм дивляться майже всі, а коли ще зробити його, ми справді хочемо зробити фільм не такий, щоб він десь на дисках ліг на полицю, а щоб, щоб він став явищем світовим, щоб його побачила не тільки вся Україна, а й ще люди. Через те ми почали дивитися в пошуках режисера на Захід, тому що за двадцять років українське кіно знищене цілковито. Є окремі е, фільми, мій друг Олесь Янчук зняв кілька фільмів, але ну, при всій повазі не стали вони такими явищами, які б запалили людей, які б... Вони навіть не дійшли в Україні до кінотеатрів. Хоча це не вина не тільки авторів фільму, а й вина всього того нашого прокату, того господарства. І з того розпачу, що в нас кіно в такому стані, ми почали дивитися на захід, на закордон. Єжи Гофман, мабуть, його багато хто знає, він багато зафільмував історичних саме таких полотен. От, і останній його фільм «Вогнем і мечем». От. Дехто каже, що там теж не є якісь антиукраїнські мотиви. Я, наприклад, їх не побачив. Хто читав ще й роман Генріка Сінкевича, то побачить, що взагалі українофобський роман. Гофман витяг його, вирівняв, він збудував його цілковито на українській музиці, на нашому мелосі. Він зробив е, прекрасну постать з Богуна, який міг фільм закінчує, коли той свічу. І, на мій Великий подив, коли йому запропонували цей роман, Гофман сказав, що мені не треба синопсису, я прочитаю книжку в оригіналі. Я буду повільно читати, він каже, бо я, він не розмовляє українською, але він знає добре польську, російську, і в Україні багато працював у нас, там теж були в нього свої справи. І він прочитав, йому сподобався роман, він сказав, будемо, давайте робити, але треба великий бюджет. Якщо ви хочете справжнє кіно, е, то це будуть великі гроші, там чотири пори року, там батальні сцени, там е, треба багатий фільм робити. От. В цей час Віктор, а Віктор Ющенко, вже, мабуть, це давно вже відомо, дехто, мабуть, читав про це, несподівано Віктор Ющенко мене викликає, показує мені, це можна, так, показує аркуш, які головні його завдання на найближчі роки, такі глобальні. Перше стоїть екранізація «Чорного ворона». І каже мені, а чо Гофман, а чо не Гібсон?
Ага.
Я кажу, я кажу, ну ви взагалі, Віктор Андрійович, за хмари дивитеся, Голлівуд. Для мене справді це було щось таке і недосяжне. Він каже, я говорив з Гофманом, я вже Гофману дзвонив. Але Гофман старий, він вагається, починає щось там те, те, торгуватися. Я, каже, буду виходити на Гібсона. Мені деякі хлопці такі авторитетні і кіношники кажуть, а ти даремно ставишся скептично до цієї ідеї. Гібсон свої найкращі фільми зняв на, на матеріалі інших країн. Починаючи «Хоробре серце», він зняв про Шотландію. До речі, ще чого ми запалились, бо е, у нас кажуть, що коли «Хоробре серце» фільм пройшов у Шотландії, то за націоналістичні партії проголосувало шістдесят відсотків в Шотландії. Що там просто кардинально змінилася в людей е, свідомість. От. І отак ми поговорили, але поки що я не знаю результатів Віктора Андрійовича, бо я поїхав сюди. Я думав, що я його десь тут зустріну вже в Америці, але не знаю, де він зараз. А в мене мобільний відімкнутий.
Є надія, що ще буде.